На водоочисних спорудах комунального підприємства «Кременчукводоканал» запроваджено хімічний метод знезараження води, а саме хлорування. У якості реагенту спеціалісти використовують рідкий хлор.
Хлор – це сильний окиснювач, який руйнує органічні сполуки, отруйні речовини, сприяє забезпеченню епідемічної безпеки та мікробіологічної якості питної води. Але водночас хлор – це дуже сильний отруйний газ, небезпечна хімічна речовина, яка в певних концентраціях становить загрозу життю та здоров'ю людей.
Хлор необхідний для очищення води, але у цей же час він дуже небезпечний. Аби забезпечити персонал комунального підприємства «Кременчукводоканал» індивідуальним хімічним захистом, польська компанія «Weglostal» абсолютно безкоштовно надала костюми хімзахисту.
Наш колектив, підприємство, я особисто дуже вдячний нашим колегам, що допомагають нам у цей скрутний для нашої країни час. Завдяки цій допомозі ми надалі зможемо виконувати своє основне завдання по забезпеченню нашого міста, його мешканців якісною питною водою, бо всі ми розуміємо, що вода – то життя. Тож завдяки спільним зусиллям колег, партнерів, керівництва міста, керівництва підприємства вистоїмо та переможемо. Слава Україні!
Оператор хлораторних установок – специфічна професія, яка вимагає відповідного рівня знань та високої кваліфікації. На дільниці переважно працюють жінки. Щоденно вони виконують складні та небезпечні завдання по обслуговуванню хлорного господарства, аби підприємство мало змогу і надалі постачати чисту воду мешканцям Кременчука. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.